Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами зробимо ось такі чудові резинки, які ви бачите, лежать у мене на столі. Я вам покажу, як саме все це зробити, як викроїти. Причому ця квітка робиться без викройок. <clears throat> Ось, доволі просто, я б сказала. Таку чудову резинку ви зможете зробити, якщо будете повторювати за мною. Ось на нашому столі, бачите, дві таких резиночки. Так вони зроблені. Кріплення в них металеве. В діаметрі квітка, зараз ми побачимо ще раз, ось, надіюсь, видно, 9 сантиметрів приблизно. 8-9 сантиметрів. Такі квіточки у нас получаться. Кому подобається, можемо розпочати. Ну що ж, розпочнемо. Що ми зробимо спочатку? Спочатку ми нарізаємо з вами ось такі полоски, як ви бачите в мене на столі. Розмір. Зараз я покажу, який розмір. Значить, полосочки. Перша, сама менша ширина у нас 3 см, 3 см, потім 3,5 см нарізаємо полосочку. 4, 3,5, ага, це 3,5, це я дві нарізала. 3,5 і 4 см. Може, тут не добре. Ось 4 см, 4 см. Це 4. І це 4. Ось. От таким чином ми нарізаємо наші полосочки. Що ми потім з вами зробимо? Дивіться, з самих маленьких ми наріжемо потім, скільки кількість штук самих треба на одну квіточку, менших, середніх і більших, я напишу під низом, під відео розміри. А зараз подивіться, як ми будемо нарізати. Просто нарізаємо, це 3,0 ширина. Нарізаємо спочатку ось так, складаємо. І перші пелюсточки будемо нарізати таким незвичним для нас. Спочатку ось так наріжемо, а потім наріжемо ось такі ось.
Такі вушка. Вушки. Ось на три вушка. Вони не мусять бути рівні, але ось так наріжемо з вами. Можливо, якийсь квадратик на 2, на 3. Спочатку зложуємо його посередині, вирізаємо пелюсточку, як ми завжди це робимо, а потім <clears throat> робимо слідуюче. Звідси можемо і два. Вниз, вверх і нарізаємо ось так. В якому два вушка, на якому три вушка. Це самі маленькі у нас. Всі самі маленькі пелюсточки ми з вами наріжемо ось таким чином. Слідуючий розмір 3,0 ми будемо нарізати просто квадратики. Ось. І вирізати з них форму. Так. Отак. А потім зубчик обріжемо. Ось такі будемо нарізати пелюсточки. Це другий. Ще раз показую другий розмір. Як будемо нарізати? Робимо, згинаємо, робимо квадратик. Можете нарізати квадратиками, не так, як я, по-іншому, відміряючи з тієї, з другої сторони ширину і довжину. Потім повертаємо до себе уголочком, любим, немає значення яким. І обрізаємо тільки самі краєчки по мінімуму. Краєчок по мінімуму. Ось так. Ось малесенький краєчок, як тільки зрізаю. І так само знизу. Трошечки по мінімуму. Можемо навіть отак не рівненько зрізати, а ось так, такою хвилькою, щоб краще нам потім було клеїти, зручніше. Це ми робимо з другим розміром. Це перший розмір, другий і третій розмір 4,0 ми нарізаємо так само, як і цей другий розмір, як другий. Згинаємо, ось, одрізаємо, обрізаємо ось таким чином. Що можна ще в цьому найбільше, як не різати зовсім їх рівненько, не зовсім рівненько. Ось квадратик, можете деякі пелюсточки не рівно зрізати ось тут край, а трошечки отак, повертаючи нашими ножницями, можете зробити його трошки як хвильками. Ось таким чином. І обрізаємо сам краєчок. Ще раз кажу, що можна нерівно, можна отакою хвилечкою. Ось таким чином ми нарізаємо наші пелюсточки. Першого, другого і третього розміру. Таким чином з вами нарізали пелюсточки трьох розмірів. Я взяла пастель такого коралового кольору, номер 208 у мене. Ось, дивіться, який, ну, Колір може бути різний, в принципі. Ось дивіться, беремо саме маленьке, будемо тонувати. Беремо на мочалочку нашої пастелі і починаємо їх затоновувати. Самі маленькі пелюсточки затоновуємо майже повністю. Причому затоновуємо навіть оці торці. Постаратися. Ну, там може зовсім не вийде, тому що вони у нас розрізані, але постаратися. Ось. Затоновуємо. Ось так. Не зможемо не тонувати геть. А от верх бажано затонувати. Ось таким чином. Ось. Ми затонували з вами. Оці другий розмір пелюсточок ми з вами будемо тонувати тільки сам торець. Ось так. Тільки сам торець. Все. Більше ми його не тонуємо. Ось таким чином торець. Торець затоновуємо повністю. І все. Ось так. Самі більші пелюсточки, саме більшого розміру не тонуємо. До праски. До праски складаємо і перекручуємо. Це буде наша серединка. Вона у нас буде служити, виконувати роль тичинок. І розтягуємо. Ось такі робимо. Так перероблюємо всі <clears throat> наші оці заготовочки. Прикладаємо, ще раз показую, до праски, складаємо їх і прокручуємо пальчиком. Прокручуємо довго, добре, стараємося, щоб наші кінчики були тоненькі, щоб наша квіточка була гарна. Ось таким чином ми робимо наші серединки. Слідуюче, прикладаємо до праски, складаємо, як завжди, гармошкою, прокручуємо в пальчиках, прокручуємо, добре прокручуємо, розтягуємо, розтягуємо і залишаємо. Все розтягнули і залишили. Саме більші прикладаємо до праски, ті, що у нас білі, ми їх складаємо гармошечкою, прокручуємо в пальчиках добре, прокручуємо. Прокрутили, розтягнули і обробляємо край. Не залишаємо, а от його в цю сторону загинаємо. Ось так. Робимо ось таку пелюсточку. Ось вона у нас так зігнулася, ось вона все. Ось таку пелюсточку робимо. Ось таку.
Всі обробляємо наші пелюсточки. І так, самих маленьких, оцих, що ми на 3 різали, 9. Оцих, що ми розгинали другого розміру, 9, а цих у мене 17. Приблизно у вас має получитись ось така квіточка. Зараз ми точно таку саму зробимо. Я все покажу. Збирати будемо на дротик. Ну, дріт нам взагалі тут не треба, ми його використовуємо тільки для зборки. Ну, я, принаймні, в мене це резинка буде для дві резиночки для волосся. Ось. Давайте розпочнемо. Ось беремо любий з цих маленьких, наносимо сюди капельку клею і вставляємо наш дротик. І що ми робимо? Ми просто його закручуємо в рулончик. <clears throat> Закручуємо в рулончик. Плотненький такий рулончик. Ось. Скрутили. І навпроти ще одну пелюсточку. З другої сторони навпроти ми приклеїмо ще одну пелюсточку. Таким чином. Потім починаємо по кругу клеїти, по пелюсточки. Наносимо клей знизу і прижимаємо пальчиками, формуючи ось таку серединку. Ось так. Ось. Наносимо клей знизу і формуємо нашу серединку. Тут все просто. Всі наші пелюсточки доклеїмо по кругу. <clears throat> Слідуючу пелюстку ложимо на половину попередньої, слідуючу ложимо на половину попередньої, так само наносячи клей. Ось я наношу на попередню капельку клею і ложу на половинку попередньої, прижимаючи при цьому, бо нам треба, щоб... І дивимося, звісно, щоб висота приблизно наших пелюсточок була рівна. Якщо навіть щось у нас нерівно вирізалось, чи обробилось, потягнулось, ми все одно дивимося зверху. Але ж якщо навіть одна пелюсточка, наприклад, буде десь виступати вище, я б не сказала, що настільки це вже і погано. Мені в деяких випадках навіть кажеться, що це навпаки придає якогось такої більш легкості квітки, якщо пелюстки не приклеєні всі на одному геть такому рівні. Ну, все має бути в міру, звісно.
Ось я приклеїла останню мою пелюсточку. Вона в мене меншенька була, нічого. І беру другий розмір. Що з другим розміром? Наносимо так само на половину попереднього, знизу і наклеїмо. Ось, наклеюємо плотненько. Другий ряд пелюсток знаходиться вище першого, але ж не набагато. Якщо вам видно, я зараз положу зубочистку. Ось. Ось ця виглядає взагалі десь на 0,5 оці пелюстки вище. Ну, якщо ви викроїте так, як я вам сказала, воно у вас так і ляже. Ось наносимо, просто наклеюємо, і воно у вас все повинно лягти так, як потрібно. Наклеюємо ось так, на половину попередньої, на половину попередньої і по кругу. І по кругу. Ось. Ще раз нагадую, цього розміру пелюсток у нас було 9 штук. 9. Ось. І ще одна. Прижимаємо пальчиком. Пальчиком прижимаємо місце, де ми приклеюємо, наносимо капельку клею, приклеюємо. Ось. І прижимаємо пальчиком. Бачите, що ряд в мене замкнувся. Ось, але, по суті, тут треба було б ще наклеїти одну пелюсточку, і можна би сказати, що і вистачить 8. Можливо, і робіть і 8. Ну, хто зробив 9, зараз приклеїмо 9. Великий тут ніякої помилки не буде. 8-9 пелюсточок. От я наклею 9, але, в принципі, нам вистачило і 8 би. Ось. Переходимо до самих більших. Їх, ще раз нагадую, у мене 17. Клеїмо так само на половину попередньої і беремо велику пелюсточку нашу. Чого перебираю пелюстки? Є такі пелюсточки в мене, які я обробляла зразу після розовеньких. Вони йдуть трошки от підфарбовані. Щоб зразу не був такий різкий перехід, то я стараюсь зразу приложити таку пелюсточку, яка ще трошки підтонована, хоч це далеко не обов'язково. Наносимо на половину попередньої, прижимаємо пальчиками.
Наполовину попередньої прижимаємо. Ось. Наполовину попередньої прижимаємо. Таким чином у нас виходить квіточка. Ось. Прижимаємо. Ну і слідкуємо, звісно, щоб наші пелюстки тут лежали менш-більш на однаковому рівні. Зараз у мене закінчується вже перший ряд. Перший ряд в мене закінчився. І зараз ми почнемо приклеювати другий. Я його ще ближче сюди до основи. Зараз покажу. Ось так я його вже клею. Ще ближче до нашого дротику. Ще ближче. Ось так, ще ближче. Вже біля самого дротика клею і прижимаю пальчиком. Клею біля самого дротика, притримую, прижимаю. Коли ми прижимаємо, наша пелюстка відхиляється взад. Бо коли не прижимаємо, вона буде більш така закрита трояндочка. Коли ми положимо і пальчиком прижмемо, ми тим самим дамо можливість її відкриватися. Ось таким чином. Нагадую, цього розміру у нас було 17 штук. Зараз побачимо. Ну, принаймні на попередню квітку у мене пішло 17 штук. Я зложила її і перерахувала таким чином. Ще ложу, приклеюю. Ось, приклеюємо, розвертаємо і дивимося. Ось. Ну, в принципі, 17. От. Зараз ще одна. У мене вже ряд закінчився. Можна зробити на одну пелюсточку так само менше. Ось. Але в мене підуть всі. Я ще одну доклею. Ось так впритул і прижму її знизу, щоб вона от таким чином у нас вийшла ця квітка. Дивіться, я от вже прямо до самого дротика її, щоб вона навіть менше була, тим самим вони відгинаються донизу і виходить у нас вільна така квіточка. Дивіться, що ще я вам зараз покажу.
Ця квіточка. <clears throat> Я хочу деякі пелюсточки ще трошки підігнути зажигалкою. Ось дивіться, тоді я розгинаю, беру, ну ви можете робити, можете не робити, на бажання, але я зроблю. Не в всіх пелюсточках, але в тих пелюстках, які мені схочеться ще дати хвильку, я ще надам хвильку. Ось так підігрію і потягну. Підігрію і потягну. Це в мене буде не сильно багато таких, але я так зроблю, вона буде в мене ще більш гарніша. Ось. В основному мені хочеться це зробити в першому ряді після наших отих закручених, і зразу перший ряд, який йде, хочеться, щоб він переходив м'яко в загнуті краї, тому я тут роблю йому ще такі хвильки. Ви можете і не робити, квітка і так доволі гарна. Ось. Зараз ми зробимо пару листочків. Вже не розказую, як вже показувала. Розміри листочка ось побільші. Якщо ви приложите до своєї квіточки, треба, щоб листочок трошки виглядав. З таким розрахунком. Так, далі вирізаємо підклейку, зложуємо підклейку, розмір у мене, зараз я вам покажу, 7. І зараз покажу розмір квітки, щоб ви орієнтувались, десь 9 сантиметрів. Якщо хочете менший розмір квітки, значить пелюсточок треба взяти менше. Ось дивіться, зложимо на половину, ще раз на половину. І з уголочка починаємо з вами вирізати зубчики. Так само, як ми робимо це на листочку. Ось так. І ще. Ось так. Така підклеєчка у нас вийшла. І листочки. Віджимаємо наші листочки на молді. Прогріваємо фоаміран, щоб добре віджався з двох сторін. Задовго несла, нічого. Ось такий листочок у нас вийде. Ще раз підклеєчку всю ложимо. Всю. Мені так більше подобаються підклейки перетерті. І перетираємо в пальчиках. Листочки я не підкрашувала. Це фоаміран у нас темно-зеленого кольору в іранській палітрі фоамірану. Наклеїмо ось так. Другий. Другий.
Ось так. Листочки, якщо ми квіти робимо на резинки, то листочки треба добре підклеювати, щоб вони потім не загинались при носінні резинки. Тому я їх добре підклеюю. Два, три, третій ось так. Ну, принаймні я так зроблю. Там собі дивіться. Три. Ось. Три. Три. Далі розвертаємо і четвертий я хочу підклеїти ось п'ятий, четвертий сюди. Треба дивитися. Ось сюди. Ось сюди я одненьке наклею. Треба просто дивитися, де краще лягає. Тут можна важко вгадати. На одній квіточці так, на другій інакше. І п'ятий, скоріше всього, я наклею сюди. Ці квітки буде ось так. Ці було трошки інакше, але на кожній квітці все одно пелюсточки лягають по-різному. І листочки треба дивитися, теж підбирати так, щоб вони лежали гарно. Потім ми з вами наклеїмо підклейку. Ось дивимося, там, де у нас немає листочка, щоб зелененька наша оця підклеєчка виходила більше. Для цього ми спочатку беремо, наклеїмо сюди клею, всерединку наливаємо і приклеюємо. Спочатку серединку. Ось я хочу, щоб сюди вийшло, тому я і так його і положила. Видно, я надіюсь. Потім, друге, мені б хотілося, щоб вийшло сюди. Тому я візьму і трошечки ось тут надріжу. Угу. Це відріжу, щоб і трошечки пальчиками по його прокрутимо, щоб воно не було видно, що воно у нас. І ось так ми його наклеїмо, щоб наші оці виходили чашелистики між листочками. Для чого я це роблю? Для того, щоб вони вийшли між листочками, так буде гарніше. Ось. Так. Відгинаємо зараз і підклеюємо. Відгинаємо, капелька клея і підклеїли. Ось.
Ось підклеїли підклеєчку, зараз зробимо резинку. Я беру спочатку основу і кріплю резинку, бо не завжди оці основи вони приходять якісні. Тому я спочатку кріплю, підтягну добре резинку, чи не вискочить назад, бо в мене часто таке буває. Потім навіть ще трошечки ось прижимаю на всякий випадок. Бо буває, що ось ці самі кріплення до резинок бувають такі, що не защолкуються і випригують. Після того, вже як це все зроблено, тоді я наношу серединку клею, ось так, і приклеюю до центру. От прижимаю і тримаю. Тут треба деякий час потримати, щоб воно приклеїлось. Ось таким чином. І тоді ще я отак, зараз ще воно може, зараз ще я покажу, як я роблю, трошечки підгинаю чашелистики самі, щоб вони були гарніші. Коли вже підклеєно все, я ще ось так можу в різні сторони потягнути ось наші ці чашелистички, щоб вони гарно дивилися. Можна і раніше це зробити, можна пізніше, то вже вам вирішувати. Я вам покажу, а ви вже вирішуйте самі, як вам краще. Я люблю вже в кінці, тому що мені тоді лучше видно, в яку сторону я б хотіла, щоб він був загнутий. Ось таким чином у нас вийшло дві таких резиночки. Чудових, чудовий подарунок, я думаю, можливо, і вистачить однієї, але мені потрібно дві, тому я зробила дві. Ось таким чином. Надіюсь, що вам сподобалось це відео і надіюсь, що воно буде корисним для вас. Така резиночка. Все, дякую всім за увагу. До зустрічі!